Слава Богу, Ай, шо, слава. Кожен його ранок починається з обходу реанімаційних палат та спілкування з пораненими бійцями. В одній з лікарів Дніпропетровщини працює 61-річний представник ветерана Алмаз. Власним прикладом він показує: життя після тяжких травм продовжується про дьота легше, легше, легше. Ну, да. Алмаз розповідає, на війну пішов добровольцем на другий день повномасштабного вторгнення. Був піхотинцем у складі 93-ї бригади Холодний Яр. Разом з побратимами спершу боронили Харківщину, потім Донеччину. Слов'янськ, Солодар, Часів Яр. У Бахмуті в січні 23-го року дістав тяжкі поранення. Заходили на позицію, і тут з РПГ пострілом в ноги. Хлопців допомогли, витащили. Потім. Я попал на штаб-пункт, а хлопці пішли обратно і попали в полон. Саме тут, в цій лікарні, два з половиною роки тому йому врятували життя. Ділиться Алмаз, провели 18 операцій. Потім була реабілітація, і вже за кілька місяців вперше став на протези, згадує ветеран війни. Це ефорія, це все фо я встав на ноги. Це таке. Раніше не мог, а тепер можу стояти, можу розмовляти, можу уходити. И каждого дня ходишь сегодня 10 метров, завтра 100 метров. Кожного дня і більше сутра більше. одягаєш ноги. Як вичуваєш, вони твої родні. ти з ним привикаєш. Розповідає, не здатися після поранення допомагала людь. каже на зло росіянам, кожного ранку вставав з ліжка і не втрачав віру у життя. У 2024-му Алмаса запросили стати амбасадором проєкту підтримки ветеранів Титани. ЮА». Тоді він почав проходити до лікарні і підтримувати військових. Чотири місяці тому директор медзакладу запропонував Алмасу працювати представником ветерана у лікарні. Може, у тебе добре виходить. Може, у нас попрацюєш, я говорю, а можна? Ну, давайте спробуємо. Експеримент, який зараз буде вот, сьогодні 4 місяці, як експеримент. це Він розповідає, як можна жити і ще й мати гарну сім'ю. Так. Да. І все робити так, щоб, щоб всі ще й завидували. Алмаз розповідає, розуміє біль тих, хто пройшов ампутацію. Саме тому з пораненими військовими йому вдається знаходити спільну мову. Каже, нерідко бійцям складно розповісти про свої почуття медикам та рідним. Ветерани ж вони довіряють, оскільки він сам був за крок до смерті на війні. Це буде добре, да? так? Я... Так. І все. Глубаються. Інколи я навіть можу матікнути його, якщо він щось не то каже. І інколи я можу сказати, так ну, витірити сльози, і можуть поплакати. Інколи даю свій телефон, позвонити до матусі там, або дружини. Спілкування з пораненими ділиться Алмаз, допомагає і йому самому, додає життєвих сил і мотивує працювати далі. Я свою енергію віддаю і, і свою чергу я. Прохожу реабілітацію і енергію получають хлопців. Поки сила духа є, це працюємо. Я на своєму місці роблю то, що хлопці роблять на фронті. Дані Ніколаєнко, Олександр Шодибін, Суспільне новини, Дніпро.